Привіт, малята! Рада всіх я вас вітати! Ми з вами гарно попрацювали, математику вивчаючи, тому пропоную вам вивчене пригадати і дидактичні ігри та вправи пограти. Пропоную вам пограти дидактичну гру «Що зайве?». Погляньте уважно на картинку і скажіть, яка геометрична фігура зайва і чому. Наприклад, подивіться на першу картинку. Зайвим є рожевий квадрат. А чому? Тому що він іншого кольору, а всі решта геометричних фігур є квадрати синього кольору. Малята, а яка ж тут зайва геометрична фігура? Так, це трикутник. А чому? Тому що решта – це квадрати. Малята, яка ж зараз зайва геометрична фігура? Так, це круг. А чому? Тому що решта – це трикутники. Розгляньте уважно, яка зайва фігура? Так, вірно, це рожевий трикутник, а всі решта трикутники синього кольору. Подивіться уважно на наступну картинку. Яка ж зайва фігура? Молодці, це трикутник. Чому? Тому що всі решта – це круги. Віднайдіть зайву фігуру. Так, це круг, а всі решта – це квадрати. Пропоную пограти в гру «Знайди такої ж самої форми». Погляньте уважно на картинку і скажіть, які предмети мають форму куба. Так. А які не схожі? Молодці, малята! А зараз розгляньте предмети, які мають форму кулі. А які ні. Малята, весела кулька пропонує нам порухатись.
Дзюдзі кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Дзюдзі, муці, уці, уці, тупу нозі, тунці, руці, дзюдзі, муці, уці, уці, кулачками тунці, тунці, дзюдзі, муці, Унці, унці, тупоносі, тосі, рунці, цюнці, мунці, унці, унці, кулачками тунці, тунці. Цунці, мунці, унці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цунці, мунці, унці, унці, тупоносі, тосі, рунці, цунці, мунці, унці, унці, кулачками тунці, тунці, цунці, мунці, унці, унці, тупоносі, тосі, рунці, цунці, мунці, унці, унці, кулачками тунці, тунці. Цунці, мунці, унці, смішні непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цунці, мунці, унці, унці, тупоносі, тосі, рунці, цунці, мунці, унці, унці, кулачками тунці, тунці, цунці, мунці, унці, унці, тупоносі, тосі, рунці, цунці, мунці, унці, унці, кулачками тунці, тунці.
Молодці! Дякуємо автору. Давайте пригадаємо, які цифри ми вже з вами вивчили. Це 1, 2, 3. Малята, а зараз пропоную пограти в гру «Порахуй і підбери число». Молодці, малята! Малята, я на поличці поставила іграшки. Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка іграшка стоїть першою? Вірно, це м'яч. А друга? Так, це лялька. А третя? Вірно, це машинка. Малята, а наші іграшки пропонують вам пограти з ними в гру «Що зникло?». Роздивіться уважно картинку, як розташовані іграшки. Тепер заплющіть оченята. Відкривайте оченята. І відгадайте, яка іграшка зникла? Молодці. А зараз?
Розумнички. Яка знову іграшка зникла? Молодці! Малята, сподіваюсь, вам сподобались ігри і ви з задоволенням пригадали вивчене. До зустрічі!